Одна помилка, яка руйнує сім'ї. Якщо ви вважаєте, що сім'я – це те місце, де люди думають однаково, то у вас проблеми. Бо це не про єдність, а про контроль. Це не про любов, а про бажання підлаштувати іншого під себе. І це не про близькість, а про втрату самого себе. Справжня сім'я – це не коли всі думають однаково, це коли всі вміють думати разом. Коли замість того, щоб доводити свою власну правоту, ви вмієте шукати спільні рішення і обговорювати. Це коли ви поважаєте точки зору одне одного, навіть якщо вони кардинально різні. Це коли ви не змушуєте партнера думати так само, як і ви, а коли ви разом шукаєте спільний шлях, спільне рішення вашої ситуації. Якщо ти прагнеш здорових стосунків, то тобі треба зрозуміти, що єдність – це не про однаковість, а про бажання знайти взаємопорозуміння, тобто знайти рішення, яке підійде всім. До речі, а як у твоїй особистій сім'ї вирішують конфлікти? Шукають спільне рішення чи все ж таки намагаються нав'язати якусь одну точку зору, яка правильна, а всі інші відкидаються? Напиши про це в коментарях, мені дійсно буде цікаво дізнатися про це і з тобою поспілкуватися. Якщо тобі цікава побудова здорових стосунків, підписуйся на мою сторінку. Мої відео, а вже ж, не замінять тобі особистої психотерапії, але твої мізки на місце поставлять. З тобою буду я, психолог Наталя Кондрахіна. Бувай!